Ряд областей України у неділю дізналися імена своїх нових очільників. Не стала винятком і Івано-Франківщина. Про це далі.
Івано-Франківщина, як і ряд інших областей України, дізналася ім'я нового голови обласної державної адміністрації. Ним став Андрій Володимирович Троценко.
Відповідно до статей 112 та 118 Конституції України постановляю призначити Троценка Андрія Володимировича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Як зазначив голова облради Василь Скрипничук, таке призначення є цілком легітимним, адже висловлення обласною радою недовіри Василю Чуднову визнане судом як законне. Андрій Троценко розповів про перші кроки, які він має намір зробити на посаді голови ОДА.
Я определяю завдання, знаходжу людину, яка може ефективно виконувати це завдання. І саме основне, я контролюю, як і коли і в які терміни ця людина виконує ці завдання. Цей алгоритм я його використовую в будь-якій сфері діяльності. Я думаю, що він буде ефективний, в тому числі, коли я буду його застосовувати як голова обласної державної адміністрації. З понеділка всі заступники голови обласної державної адміністрації, які написали заяви, не дивлячись на те, чи вони були погоджені чи не погоджені, вони не приступають до виконання своїх обов'язків. Кадрове формування всього апарату обласної державної адміністрації буде відбуватись за участі всіх представників. Тобто тут будуть враховані пропозиції всіх зацікавлених осіб, які ввійшли в коаліцію. В тому числі однозначно будуть врахована позиція громадськості.